Вітаю! В студії Ілона Бойко. На календарі двадцять п'яте жовтня, і ви дивитесь спеціальний випуск новин, присвячений місцевим виборам, які проходять сьогодні в Україні. У цьому випуску ми покажемо вам всі етапи роботи дільничних виборчих комісій та розкажемо все, що треба знати про процес волевиявлення. Виборчий бюлетень – це документ, який є основою виборчого процесу. Ми підготували спеціальний матеріал, в якому детально розповімо, як бюлетень потрапляє з поліграфічного підприємства до дільничної виборчої комісії.
Для виготовлення виборчих бюлетенів обласна, районна, міська та районна в місті виборчі комісії укладають договори із поліграфічними підприємствами про виготовлення виборчих бюлетенів до чотирнадцятого жовтня. Виборчі комісії отримують бюлетені до п'ятнадцятого жовтня. Для виготовлення виборчих бюлетенів сільська, селищна, міська виборчі комісії укладають договори із поліграфічними підприємствами про виготовлення виборчих бюлетенів до дев'ятнадцятого жовтня. Виборчі комісії отримують бюлетені до двадцятого жовтня. Виборчі бюлетені повинні бути в упаковці підприємства-виготовлювача. Підставою для їх передачі є акт приймання передачі, складений за формою, встановленою Ц В К. Обласна виборча комісія не пізніше наступного дня після отримання на своєму засіданні передає районним та міським виборчим комісіям міст обласного значення виборчі бюлетені для голосування по виборах депутатів обласної ради. Районна виборча комісія не пізніше наступного дня після отримання на своєму засіданні передає сільським, селищним та міським виборчим комісіям міст районного значення виборчі бюлетені для голосування по виборах депутатів районної ради. Міська виборча комісія у містах з районним поділом не пізніше наступного дня після отримання на своєму засіданні передає районним в місті виборчим комісіям виборчі бюлетені для голосування по виборах депутатів міської ради та міського голови. Міська виборча комісія міста обласного значення не пізніше наступного дня після отримання на своєму засіданні передає сільським, селищним, міським виборчим комісіям сіл, селищ або міст, які входять до складу цього міста, виборчі бюлетені для голосування по виборах депутатів міської ради та міського голови.
Виборчі бюлетені в упаковці підприємства-виготовлювача від імені територіальної виборчої комісії отримують не менше трьох членів цієї комісії, уповноважені на це її рішенням. Вони повинні бути представниками різних суб'єктів подання кандидатур до складу Т В К. Далі районна, міська, районна в місті, сільська, селищна виборчі комісії на своєму засіданні передають бюлетені дільничним виборчим комісіям. Це має відбутись не раніше, як за три дні до дня голосування. Отримувати бюлетені в упаковці підприємства-виготовлювача від імені відповідної Д В К повинні не менше як три члени цієї комісії, уповноважені на це рішенням Д В К. Вони мають бути представниками різних суб'єктів подання. Факт передачі бюлетенів до Д В К фіксується територіальною виборчою комісією у спеціальному протоколі. Він складається у трьох примірниках за формою, встановленою Ц В К. Перший примірник такого протоколу зберігається в територіальній виборчій комісії, яка передає виборчі бюлетені. Другий передається до територіальної виборчої комісії вищого рівня. Третій вивішується для загального ознайомлення у приміщенні територіальної виборчої комісії, яка передала бюлетені. Члени Д В К разом із виборчими бюлетенями з кожних місцевих виборів отримують витяг із протоколу, в якому зазначені відомості, що стосуються відповідної виборчої дільниці. Витяг підписується головою та секретарем територіальної виборчої комісії, трьома членами відповідної дільничної виборчої комісії та засвідчується печаткою територіальної виборчої комісії. Члени як територіальної, так і дільничної виборчої комісії забезпечують збереження бюлетенів під час їх транспортування до приміщення комісії у супроводі працівників органів внутрішніх справ, а у разі необхідності співробітників С Б У, якщо є відповідне звернення Центральної виборчої комісії.
І ще один важливий нюанс. Отримати по одній копії протоколів про передачу виборчих бюлетенів мають право наступні особи, які були присутні при їх передачі: кандидати або їх довірені особи, уповноважені особи місцевих організацій партій та офіційні спостерігачі. Протоколи про передачу виборчих бюлетенів повинні бути засвідчені підписами голови та секретаря виборчої комісії, яка передає бюлетені, та печаткою цієї комісії. Далі ми покажемо, як їх отримують на самій дільниці.